Ну що, друзі, всім привіт! Я давно не знімала влогів, але я сподіваюся, мене класно чути, бо я не впевнена. Але я не могла втриматись, тому що у мене ось ця от книжка. Лабораторія поклала стікерочки, мені здається, не дарма, бо я <laughs> десь на сторінці третій і мене вже просто бомбить знатно. Я вирішила зняти прям окремий читацький щоденник по книжці «Запасний принца Гаррі», бо тут щось просто супер крінжове. Тому якось так. Зараз там такий моментик, де він розповідає про те, що він оце приїхав на, я так розумію, похорони його діда, принца Філіпа Единбурзького, і що єдиний, хто любив його маму ще до того, як вона стала принцесою сердець, був принц Філіп. І саме принц Філіп зісватав його маму з татом, і це дуже шкода, тому що це, типу, дуже погано було для його мами, але дуже добре, що тепер він є його старший брат. Коротше, мені здається, що якщо він дійсно це писав щиро, а не для того, щоб я зараз тут пробомбилася, то в принца Гаррі проблеми з головою. От такий в мене діагноз. А ще знаєте, що я вам розповім? Я коли розпакувала цю книжку, я згадала, у мене була дуже класна моя <laughs> улюблена подруга. Привіт, моя Лілія, якщо ти мене часом дивишся, хоча я сподіваюся, що ні, бо я зараз розповім нашу велику таємницю. Так от, ми з нею, коли були ще підлітками, обговорювали, що вона б вийшла заміж за принца Вільяма, а я за принца Гаррі. І я, ну, типу, була готова на цю <laughs> роль запасної, ну, типу, на другого принца. Не тому, що я така, типу, та ладно, а тому, що він мені видавався справді дуже класним, не заїждженим, не зашореним. От він міг робити все, що завгодно, бо він не спадкоємець. І мені здавалося, боже, яка це свобода бути принцем, але при тому не мати... Ну, коротше, над тобою не висить оце, типу, тягар майбутнього королівства, так? Тобі не треба бути правильним і вивіреним. Ти принц, але ти можеш робити все, що завгодно. Я не знаю, типу, от він називається запасним, я б назвала це суперкласне щастя. Але, ну, у кожного своє, да, тому залишимо його таракани йому. Дякую лабораторії за стікери. Я не знаю, мені здається, що ви просто відчували, що я буду бомбити. До речі, я ж замовила не тільки це. Я замовила ще дві книжки. Пробачте, що я так тримаю каву, просто тут десь біс його знає, де її поставити, бо там може пустий стаканчик є. Так, 4000 тижнів замовила. Захотіла я ще до того, як Іво Бобул нею зашвирявся, щоб ви собі знали. І ще «Весілля Настусі», дуже класна легка історія про шлях додому. Про Настусю, яка виходить заміж, і родичі їдуть, здається, на це весілля. Щось таке. Я думаю, має бути класне. І загалом дуже... У мене це вперше, я раніше не купувала книжки лабораторії. У мене тільки є одна, що я зараз читаю про секс, забула, як вона називається. Щось, що ви там хотіли знати про ваш останній секс, чи що, щось таке. І зараз ось ці дві читаю, прям, точніше, як читаю, замовила, буду читати. Мені дуже сподобалось видання, всяке таке. Загалом, знаєте, я колись недавно згадувала, що я ж дуже довго любила наш формат.
І мені сподобалось те, що наш формат переріс, в сенсі, як би правильно сказати, якщо ви знаєте, співвласник нашого формату, тепер власник, власне, лабораторії, і я тішуся цьому видавництву. А велика кількість колективу нашого формату пішли з нашого формату і тепер працюють в Віхолі. І я обожнюю Віхолу, тому я обожнюю те, <laughs> що наплодив наш формат в цьому такому сенсі. Сподіваюся, розумієте, що я маю на увазі. От, тому повертаюсь. Типу, як вам правильно сказати, усе добре, хороше і класне, за що я любила наш формат, успадкувала лабораторія і Віхола, за що я їх страшно люблю. Все, я пішла читати принца Гаррі і все, і до наступного. І сподіваюся, що зараз було добре все чути, бо я в машині, і я сподіваюся, зараз нічого не підключена. От, бо питання мікрофону зараз стоїть дуже гостро, любі друзі. Я вже місяць, мабуть, вибираю мікрофон класний. Не вистачає тільки точної моделі, яку я точно хочу, і, власне, коштів. Якщо часом хочете підтримати, аби швидше у нас з'явився класний звук і на влогах, то внизу я залишу посилання на By Me a Coffee. Якщо часом захочете задонатити, то внизу є посилання. Вийшли за таке ліпляче сонце, вийшли ми тут з Дмитром прогулятися. А я заодно вам розкажу про перше враження від перших 100 сторінок книжки «Запасний». Якщо принц Гаррі поділився... Тут Дмитро, щоб ви собі просто знали. Якщо принц Гаррі поділився своїм... Йолки-палки. Якщо принц Гаррі написав дійсно те, що він думає, то я думаю, що йому треба до психолога вже і зараз, і надовго займатися психотерапією. Бо я запасний. Мене задумали як запасного. Моя мама мені сказала, що тато сказав, що я запасний. Якщо Віллі помре, або йому потрібна буде нирка, або ще щось, то для цього є я. Я запасний. Віллі не має права їхати разом з татом разом, тому що за протоколом два спадкоємці не можуть їхати разом. Але як їду я, всім байдуже, бо я запасний.
Звучить непогано, бо хоча б мозок пересаджувати йому не прийдеться.
<laughs> Да, ну, в общем. Далі. Культ Діани. Я, звісно, ну, типу, я не можу дуже сильно судити, бо він був підлітком, коли померла його мама. І я розумію, що це велика травма. Ймовірно, судячи з того, що він пише, не пропрацьована. Але, ну, типу, мені жилось погано, всяке таке, але от ми в Африці відпочиваємо, класно, типу, ми там спимо в палатках, ля-ля-ля, та поля. І от леопард. Всі злякалися, а я стояв і думав, якщо я зараз помру, то з'явиться моя мама.
Ну, я не можу це коментувати просто, знаєте, на серйозних щах. Я не можу, я не знаю, як це. Тобто я готова прийняти, що у нього дійсно травма, бо мама померла, коли він був підлітком, і, ну, типу, окей, нехай там з ним це не пропрацювали, окей, я в це повірю, нехай. Але, ну, типу, хлопче, тобі вже 40, ну, треба перестати триматись за мамину спідницю. Тим паче за спідницю своєї покійної мами.
А, ні, це звучить дуже creepy. <laughs> Так, типу, між іншим, знову.
<laughs> Ну, sorry. Я ще там не дійшла до відмороженого пеніса, щоб ви знали все, що я знаю про цю книжку, що там десь там він буде розказувати про те, як він мастив свій відморожений пеніс кремом своєї мами. Коротше.
Кремом для чого? Тут важливо просто, насправді.
Та для чого, щоб не відморозити? Для чого крем? А, Боже, я просто Дімі теж розказувала цей момент.
Так, в цьому вся суть.
Коротше, в общем, люди добрі. Я читаю, і <laughs> я буду продовжувати включатися з цими своїми дурацькими історіями. Я, чесно, от бачите сонечко, небо і Діма, що я вирішила, що я...
Кінь теж є.
І кінь теж, бачите, кінь. Кінь, от кінь. Кінь теж бачить, що я вирішила більше не знімати влогів, не оглядати книжок. Але от виходить щось таке, я не можу. Тому будемо мусите мене послухати трошки, бо я мушу комусь це розказати, тому біль від того читання.
Будемо говорити про ті геніталії до моменту, поки вони не розмерзнуться.
От, тому да. Закінчу, мабуть, я весь цей наш спіч, бо почався вітер. Дмитро хотів бігати, а замість того плететься біля мене і несе якусь діч. Тому до зустрічі в наступному включенні. Знайшла собі свічечку, от, якраз під колір пледика, в який зараз закутуюсь, і буду продовжувати читати про принца Гаррі. Дуже класно пахне, це лавандова. Трошки виглядає покоцано, бо її вже Еля коцала. Але я вам зараз покажу, як виглядає не покоцано. Ось так вони запаковані. Це, до речі, вишнева. Дуже нетипові аромати насправді. От і дуже класно виглядають. Ну і прямо зараз буду робити краш-тест, <laughs> буду палити і читати книжку. Ось. Трохи вас перекособочено поставила і поставила тут Гаррі, навіть не для того, щоб ви бачили, про що ми говоримо, бо це очевидно, а для того, щоб він трошки відтіняв мені обличчя. Так от, я зараз на етапі, де він говорить про свою військову службу, і це не супер цікаво, ну, тобто немає нічого такого, знаєте, щоб дуже там, ну, типу, військова служба, військова служба, що тут такого. Або я якось так зараз це читаю. І знаєте, про що мені подумалось? Про те, що він постійно тут говорить про свої проблеми з пресою, і я до них дуже так скептично ставилась попервах. А потім подумала, come on, тобто я пригадую все це. Якщо пам'ятаєте моє перше включення, так, я там ще з дитинства з моєю подругою, ну, та й сама теж слідкую за королівською родиною, і зрозуміло, що мене, звісно, цікавили принци. Ну, а що мене ще могло цікавити, крім молодих принців?
І я вже говорила про те, що моїм крашем був саме цей принц Гаррі, і, відповідно, ну, я пам'ятаю ці історії про наркотики, пам'ятаю про що тут він недавно розповідав, про цю нацистську форму, про те, як він йшов в армію, як його випроводжала вся преса. І він про це говорить, про те, що йому було складно, про те, що за ним слідкують. А я, коли читала, насолоджувалась, шукала більше інформації про принца Гаррі, боже, пробачте, в мене трошки впали. Я ж геть не думала про те, що за цим принцем Гаррі, так, за цим персонажем стоїть жива. Жива людина за тим персонажем стоїть. І, власне кажучи, мені здається, що, ну, коли до мене дійшла ця думка, що, може, це і справді не так просто, так, емоційно вигребсти. По-перше, от у тебе там в підлітковому віці помирає мама, і вона далеко від тебе, ти, ну, от в нього постійно ця історія, що може вона просто десь ховається. Спочатку думала, ну, come on, тобі що, труп не показали, чи що, ну, типу, звідки це? А потім думаю, з іншої сторони, ти ж підліток. Ну, тобто, хто з нас не фантазував про якісь такі речі, всякі різні, особливо, коли трапляється щось погане. Ну, тобто, це ж нормально, коли психіка намагається якось себе переконати в кращому перебігу подій. І потім оце постійне гоніння преси за тобою. Це ж теж, ну, типу, складно. І повторюсь, для мене це просто персонаж, за яким я слідкувала. Для нього це життя, його життя. Тому, насправді, я не очікувала, що в мене от трапиться такий момент, коли я захочу включитись і сказати, що я розумію його. Але, чорт, я розумію його. Тобто я розумію, звідки в нього оця купа тараканів в голові. Тарганів, давайте українізуватись, тарганів. Звідки в нього така купа тарганів в голові. Я приймаю це. Чи я все ще думаю, що it's okay? Ні, не думаю. Думаю, що з цим варто якось працювати. Можливо, дійсно працювати над своїм ментальним здоров'ям і пропагувати це. Я знаю, що у них, власне, в цьому фонді сасекських є якась така історія про ментальне здоров'я, але я щось поки чула тільки дзвін, а якоїсь конкретики я не чула. Не знаю, чи вони дійсно чимось таким працюють грандіозним, але я би це зрозуміла, бо, ну, знову ж таки кажу, я навіть на 30%, але уже починаю розуміти глибину проблеми принца Гаррі. Ось так.
Ну що, дочитала я нарешті принца Гаррі, його книжку «Запасний». Хух! Таке доволі нелегке чтиво, бо якщо фіналізувати, я так і не зрозуміла, як я в кінцевому рахунку ставлюсь до принца Гаррі. Тобто, який це для мене персонаж. Коли я брала книжку до рук, я була дуже скептична. Мені здавалося, що ну все. Тим паче він же ж почав з того, що я запасний, я весь нещасний, мама вмерла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Далі, коли він розповідав про свою службу, я прониклась і мені стало його шкода. Я зрозуміла, що дійсно ми ставимось дуже часто до, ну, типу, от, персонажів як до принца Гаррі, як до персонажів, тобто не думаючи про його почуття в той чи інший момент. І оцей їхній спіч «дайте приватності», він насправді суперадекватний. Тобто, ну, це окей, коли тобі не лізуть вікна. Тому, власне кажучи, тобто, я почала ставитись до нього знаком плюс. Але коли ми добралися до частини з Меган, я не робила включень, бо себе трошки погано почувала. Ну, це просто жесть. По-перше, Меган ідеальна свята людина. Окей, добре, можливо, там до сих пір цей медовий місяць триває, і він, власне, так обожнює свою дружину, це нормально загалом. Але Меган цькують, на Меган не кидаються. Так, цькували Камілу, але ж її є за що. Так, цькували Кейт, ну, але, типу, це ж Кейт. Ну, типу, ні, насправді, я не думаю, що... Ну, дивіться, є жовта преса, яка цькує будь-кого просто за те, що ти є. І я б на неї не звертала увагу. Є, ну, власне, офіційні видання, які рано чи пізно звикнуться до статусу там тієї ж самої Меган, і все. Так як це трапилось з Кейт, до прикладу, з дружиною його старшого брата Віллі. А тут, типу, всі на неї накинулись, ніхто її не захищає, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, а, типу, Загалом я не хочу обговорювати це, тому що я собі позакладала, до речі, бачите, скільки в мене закладиночок, я собі багато чого позакладала, і я думаю, можливо, навіть зробити прямий ефір, що скажете. Прямо перемолоти кісточки цій книжці, бо тут є багато різних нюансів, які, ну, прям, ну, дуже хочеться обсудити. До прикладу, захоплення Меган аюрведою, якимись іншими нетрадиційними штуками. Вона там якийсь чайочок Кейт запропонувала, Кейт відмовилася. Думаю, come on, я би теж на місці Кейт відмовилась. Ну, тобто, навіть якби я була на місці Кейт, там, звичайна людина, а не принцеса Уельська, я би теж відмовилась від якихось незрозумілих чайочків, там, чи що вона там пропонувала. Ну, тобто, загалом, дві різні культури зіштовхнулися, і мені здається, що оці якісь непророблені травми Гаррі з тим, що у нього померла мама, з тим, що він відчуває себе запасним, бла-бла-бла-бла-бла-бла, класно склалися на цю різну культуру, різність, так, Меган і королівської сім'ї, і він такий, типу, о, ну все, я отчалюю, і пішов, власне, у вільне плавання до Меган.
Тому якось так. От. В кінцевому рахунку, для мене <laughs> речі, про які він пише, це, ну, знову ж таки, я його не розумію. До прикладу, типу, от всі їх там цькували, не любили і так далі, і тому подібне. А що, не ясно. Тобто просто якийсь момент палац вирішив, що, типу, все, якби, їм Гаррі не треба, і вони почали там на них з Меган накидатися. Якось так це було в кінці. Або він не договорює, що цілком ймовірно, або він якось дуже дивно викладає свої думки. Що мені дуже сподобалось, що закінчилось все моментом смерті Єлизавети. Я думала, що книга написана пізніше, ой, точніше раніше, і вона не включила в себе цей етап, вона включила цей етап. І мені було цікаво, власне, прочитати його думки. Якщо коротко, то бабуся ідеальна і прекрасна, і дуже шкода, що вона померла, як і дідусь, він теж прекрасний, ідеальний, тато робить так, як він собі хоче, Вілл робить так, як він собі хоче, Кейт, якщо <laughs> вірити тим конкретним історіям, які він тут писав, типу, вроді якби класна, але якась супер така зажата. Коротше, отаке в мене, отакі в мене думки, так трошки сумбурно, бо в мене мінявся, власне, настрій, читаючи цю книжку, от, тому якось так. Я все ще думаю, або, знаєте, якийсь окремий такий, знаєте, парадовий огляд на цю книжку, хоча, ну, навряд прям супер окремий, так? І варіант номер 2 – це зробити прямий ефір. Буду вдячна за ваші якісь думки з цього приводу. Власне кажучи, я на цьому завершу, бо мені не дуже добре багато говорити. Тому якось так. І зустрінемось з вами вже в наступному ролику.